Доброго дня! Давайте з вами пригадаємо назви диких птахів. Горобець, голуб, сорока, ворона, дятел, сова, синиця, снігур. Молодці. Давайте ще раз пригадаємо, як разом можна назвати цих птахів. Так, це дикі птахи. Чому їх називають дикими? Тому що вони живуть в парку, в лісі, в місті та самостійно собі допомагають. Самостійно добивають їжу і роблять собі домівки. Але люди теж піклуються про диких птахів і роблять для них годівнички. Давайте з вами уявимо, як на годівничку прилетіло багато птахів та пограємо в гру «Один багато». Це ворона. А дивіться, а тут їх багато. Це ворони. Повторимо. Це ворона, а це ворони. Вірно. Це сорока. А тут їх багато. Це сороки. Повторимо. Це сорока, а це сороки. Це сова. А тут їх багато. Це сови. Повторимо. Це сова, а це сови.
Це синиця. А це синиці, вірно. Повторимо ще раз. Це синиці, а коли їх багато, це синиці. Добре. Це снігур. А коли їх багато, це снігури. Вірно. Повторимо. Це снігур, а це снігури. Це голуб. А коли їх багато, це голуби. Повторимо. Це голуб, а це голуби. Це горобець. А коли їх багато, це горобці. Повторимо. Це один горобець, а тут їх багато, це горобці. Добре, це дятел. А коли їх багато, вони дятли. Повторимо, це один дятел, а це дятли. А тепер пропоную перевірити, які ми уважні. Пограємо в гру «Хто зайвий?». Дивіться, снігур, синиця, півень. Хто зайвий? Зайвий півень. А чому? Вірно, тому що півень домашній птах, а синиця і снігур дикі птахи. Подивіться, дятел, гусі, ворона. Хто зайвий? Так, зайві гусі. А чому?
Так, бо дятел і ворона – це дикі птахи, а гусі – це домашні птахи. Дивіться тут. Горобець, індик, голуб. Хто зайвий? Зайвий індик. Чому? Тому що він домашній птах, а горобець і голуб? Так, це дикі птахи. Вірно. Молодці! Сьогодні ми з вами говорили про диких птахів. Чому їх називають дикими? Так, тому що вони живуть у лісі, у парку, у місті та самі про себе піклуються. Добре. Ми з вами грали в ігри. В гру «Один багато» та пограли в гру «Хто зайвий». Молодці! Ви дуже уважні діти і дуже добре виконали всі завдання. На цьому наше заняття закінчується, і я вам кажу до побачення!